Мамо, матінко, матусю, тобі безмежно вдячний я, і все, чого в житті доб'юся, буде на честь твого ім'я. Я знаю, тобі було важко ростити нас всі ці роки. В моїх очах ти наче пташка, що облітає всі гілки. Пробач за всі безсонні ночі, за ріжучий сердечний біль, за сльози, що сліпили очі, що був без шапки в заметіль. Твоя любов і віра в мене завжди давала мені сил. І що б не сталось, моя нене, я буду ангелом без крил. Мамо, матінко, матусю, люблю тебе всім серцем я. Ніякі гори та рівнини не розірвуть слова сім'я.